Фу. Фу, какабе. Мама, можна я цю гидоту не буду більше?
Ні, все дом доїсти, сказала. Бо я зараз татові позвоню. Зрозуміло чи ні?
Ні.
Піду попити. Не роби мені таке ангельське лице, тобі не поможе. Я п'ю каву, чао. Дзвонити папі. Дзвоню. Все, дзвоню.
Нет, ми тебе предупредили, щоб ми це не їли. Просто е, коли е, ти е, м, накричав, що коли мама тобі позвонить.
Добре.
Понятно?
Ладно, окей.
Мама, ну можна я це їсти не буду?
Я зараз позвоню.
Ну, дзвони.
Ти готова?
Да.
Вони нічого не їдять, я нічого не можу зробити.
Вони вже мені це казали.
Їдять, да?
Хай не їдять.
Ти опозорилась. Бачиш, тоді не можна їсти, так що чао.